Вітаю вас на каналі Кухня здоров'я. Мене звати Крупко Віта. Підписуйтесь на мене, ставте пальчик вгору, пишіть в коментарях, чи готували ви таку кашу. І будемо розбиратись, що це таке, як її готувати і що з нею робити далі. А сьогодні ми приготуємо унікальну кашу, живу кашу, кашу з насіння льна льон. Це суперпродукт, суперфуд, який потрібно вживати абсолютно всім, особливо жінкам, тому що це джерело рослинного жиру, омега три. А що нам дає омега три? Воно приймає участь у всіх майже процесах нашого організму, це наша гарна шкіра, наш гарний зовнішній вигляд і так далі. Тому будемо їсти цю кашу. Жива каша взагалі це каша, яка не потребує приготування, термічної обробки. Вона готується з сирої сировини, тому містить максимум користі. І коли ви скажете, що у вас немає часу для того, щоб готувати корисну їжу, я скажу, що я вам не вірю, тому що ця каша не потребує ніякого приготування взагалі. Нам потрібно насіння, і його треба замочити. Є варіант, коли насіння замочується, а є варіант, коли воно подрібнюється, потім замочується. Мені більш подобається просто замочити, тому що це взагалі просто. Прийшов з роботи, промив, залив водою і зранку отримав вже насіння. Коли він постоїть, він містить таку слізь. Тепер мені потрібно промити оцей льон. Яким чином це зробити? Промити під водою, а потім вилити на сіто, тому що оце, цю рідину дуже складно видалити. З допомогою сіта я промила льон і тепер можу використовувати його для приготування каші. А тепер все дуже і дуже просто. Класти чашу блендеру, промити насіння. Далі я хочу додати журавлину, тому що це зимова смачна ягода, десь пів столової ложки. Я буду додавати банан, він дасть солодкість більше половини. Додам ще грушу. В якості домішок можу використовувати будь-які фрукти, сезонні, навіть хурма, наприклад, може бути взимку, яблука, апельсини, єдине, що дасть багато рідини. Тобто все, що завгодно. Крім того, це може бути горішки, це може бути авокадо, наприклад, якщо не хочеться солодку кашу. Тобто все, що завгодно, можна використовувати. І тепер подрібнюємо і смакуємо. Всі приготування на цьому закінчились. Тепер ми можемо вживати смачну, корисну, живу льняну кашу. Пересипаю кашу в тарілку. В даному випадку в мене було багато домішок, багато фруктів. Можна збільшити, звичайно, кількість насіння. Тут вже кожен буде вирішувати, скільки йому потрібно насіння, скільки фруктів. Єдине, що я би все ж таки пропонувала не додавати саме підсолоджувачі у вигляді якихось цукрів або меду, тому що ну, краще не робити цього. Можна використовувати фруктозу в фруктах, і це буде смачно. Ну і прикрашаємо, якщо є бажання, можна не прикрашати, тому що це вже дуже смачно. Смачного! Дуже смачна каша готова. Будьте здорові, їжте здорову їжу.